Друзі, всім привіт! І сьогодні в мене відео, як я знімаю, як я їм дуже дивне солодке. Почнемо. Скинемо зараз то. Значить, що там в нас попалось? Сигарети. До речі, їжте ці, а не куріть. Бо курити погано. Зараз ми подивимося, що тут таке. Боже, це на сигарети не схоже. Якась така гадость. Просто чотири штучки. Ай, боже. Просто що це таке? Ну, це як браслети надягати і їсти. Бе. Гадость. Бе. Добре відкласти. Значить, далі в нас якийсь вампір. Щоб знати, як це відкрити. Боже, як це відкрити?
Ого!
Там мій оператор, і зараз він спробує це відкрити. Да. Дякую. Дякую, операторе. О, дякую за язик. Ну, смачення просто, що то я цукерки не переживав. Боже, як це відкрити? Оператор, відкрий ще.
You serious?
Угу. Дякую. Ну, дуже смачне, до речі. Язик смачний. Що це за зуби Дракули? А чому вони не їстівні? А, це вставні. Я такі хотів. Потім затестив. А. Ні. Дякую. Ау. Де? Я не знаю, як це витримати, ну. Дякую.
Ні, ну я просто читав, що це драже і драже, але вони просто однакові. Майже. Ну, по розміру не однакові, можна порівняти. Але чуть-чуть білі, не знаю. Непогано. Трохи кисленьке. Далі візьмемо це. Ось це ми залишимо на останок. Не буду вам показувати. Я думаю, ви вже знаєте, що. Значить, тут 12 смаків: апельсин, виноград, суперкислота, огірок, перець, а решта секрет. Від Баби Яги. Отака упаковка, а такі вони не точно чорні. Це швидше всього апельсин. Зараз ще одну спробуємо. Це якийсь виноград. О, ні, це перець. Це гострий перець. Дякую. Оператор, давай відкрию. Де? Отакий у нас половина чупа-чупса. Його вже, напевно, хтось гриз. Ну, щоб воно. На смак непогано. Смачне. Угу. Ну, зараз будемо ставити бали. Це досить смачне, тому ставлю 8. Цьому спрею колу, ну, він досить кисленький, але я йому поставлю десь приблизно 9. Навіть 9,5. Цій бабі Язі перша була цукерка смачна, друга ні. Я собі язик попік просто. Тому за першу ставлю цукерку добре. Ну, плюс-мінус 5,5 балів.
На цій штуці ставлю 9, бо вона смачна. Ось цій, тут же витекло. Цій невідомій цукерці з фіні я поставлю десь. Вона кисла, тому ставлю 10. Смачна. Це, ну, ці желейки смачні, тому ставлю теж 10. Сигаретам ставлю 1 бал. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім па-па!